Так, ну що, привіт, мої невмирущі оптимісти або реалісти. Не знаю, хто ви сьогодні, в яких одежах. Е, вчора не виходила, бо у сина була ярмарка в школі. Я півдня простояла, е, торгуючи тістечками і збираючи допомогу для Зе Се У. І навесні стояла, і восени стояла, і так вже три роки стою на ярмарках. І кожного разу школа збирає великі суми, передають волонтерам мільйон гривень, вісімсот тисяч. І стою я на цій ярмарці і думаю, чим я займаюся. А перед очима оці от пачки банкнот, які були знайдені в кабінеті директора «Енергоатому». Поки батьки організуються і печуть тістечка, там носять банкноти, навіть не розпаковані, в якості такого класного подарунку елітного. Да. Да, ось така лірика. Як же ж розвивається цей скандал і які висновки вже на третій чи четвертий день опублікування цих записів? Перший нюанс, який вже можемо сказати, який кидається в очі, на плівках немає Єрмака. А в цей же час Мар'яна Безугла, як би до неї не ставились, але вона зливає корисну інформацію, зробила пост, де звинуватила Єрмака в співпраці з деякими антикорупціонерами, такими як Олексій Гончаренко, Олександра Устинова, з «Українською правдою». Тобто це ті медіа, які системно не згадують Єрмака в темних кольорах. Ну, тут два варіанти. Або він дистанціюється для того, щоб м- перехопити керування в момент колапсу, або а, підсилює свій вплив на президента за рахунок того, що його ем, репутація м, залишалась білою. Ну, але це такий вплив. А, фактично він підставляє під удар самого Зеленського. Тому що після а, цього скандалу, коли на Володимира Олександровича були спущені практично всі пси е, Вашингтона, чорною вівцею став саме президент. Тому, тому конфлікт наростає. І в результаті ми маємо ситуацію, коли з Вашингтона приходить команда Запускати всі можливі механізми і задіювати всіх працівників НАБУ для того, щоб педалювати медійну атаку на президента. Ну, цей скандал – це в першу чергу медійна атака. Це вона не дійде до справ, не дійде до вироків. Голови летіти не будуть, тому що єдина мета цього розслідування – це щоб злетіла одна єдина голова, але стала більш поступливою. І тут, звісно, ми можемо об'єднатися і сказати, нема у нас іншого захисника, окрім Володимира Олександровича. Давайте його пожаліємо, приголубимо, він єдиний за нас. А Вашингтонський обком такий-сякий, він пішов у змову з росіянами і тепер нас примушують до капітуляції. Але в мене таке питання, а хто примушував президента не реагувати на зустрічі в квартирі Міндіча? А хто примушував не реагувати на інформацію, як відмиваються гроші в квартирі Деркача? Тому що в результаті опинились загнані в капкан не Зеленський, опинились загнані в капкан українці, які проливали свою кров за те, щоб потім іти на болісні компроміси. Компроміси, яких могло не бути. Але в результаті зрадники, всі, хто підживлює цю тему корупції, і лише, і лише наш Володимир Олександрович за Україну. Так, а тепер трошки по реакціях Фейсбуку і медіа на цей скандал. Перше, що написав про президентський пул, це а, а що такого? Нічого страшного не відбулось. Ну, хіба люди не чули раніше про корупцію? Чули. Звичайна, стандартна, нормальна корупція. Чого кипішувати? Да, у нас війна, да, у нас крадуть, але так завжди було. Але ми і, і ми стояли, країна трималась, ми сильні, стійкі і незламні. Якось так. Фактично, я переводжу на людський язик, як це читається звичайними громадянами, які на собі несуть тягар війни весь. Так, країна поділена, низи воюють, а верхи ворують. І це нормально. Будь ласка, не заважайте верхам, а несіть донати волонтерам і виконуйте свій громадянський обов'язок. Якщо вам ця країна потрібна, то ви її і захищайте, а нас не чіпайте.
І мені просто цікаво, як, як вони уявляють, може триматись така конструкція. За рахунок чого? За рахунок безкінечного ресурсу громадян? Так я скажу, як це буде виглядати, як буде виглядати колапс. Люди просто почнуть прокладати свої траєкторії, кожен сам по собі, індивідуально. Якщо ви заявляєте, що наші дороги, тобто дороги звичайних громадян і правлячої еліти розходяться, окей, тоді ми будемо будувати свої траєкторії окремо. Він зробив одну важливу і страшну річ. Він поставив криваву печатку на суспільному договорі, початому ще за президента Порошенка. Коли верхи ворують, а низи воюють. На жаль. І влада, яка не пропускає до себе сигнали людей, яка повністю закрилась в глуху оборону від сигналів людей, яка проміняла безкінечний шанс довіри, наданий людьми в двадцять другому році. Це був шанс, це був кредит довіри, це не був обов'язок захищати цю країну. І от ми дійшли до каси, коли час вже розраховувати за кредити. Але прийшов час і нам говорять: ні, а ми вам нічого не винні. Це ваша ініціатива захищати країну була в двадцять другому і залишається в двадцять п'ятому. От ви за неї і відповідаєте. А те, що наверху, то не чіпайте. І головне, і не допомагайте росіянам, тому що, підтримуючи удари по головнокомандувачу, ви підтримуєте ви підтримуєте російський вплив. Ну, дуже цікава постановка питання. Ситуація виходить. Всі навколо а, російські агенти, окрім а, президента, але були величезні скандали. І це все попускалось. А це не допомога росіянам. Ставити себе в залежність від ненажерливості свого оточення.